Огляд споруд, пристроїв і службово-технічних будівель здійснюється працівниками, які безпосередньо їх обслуговують, а також начальниками станцій, депо, дистанцій чи дільниць, у підпорядкуванні яких перебувають ці споруди та пристрої, згідно з порядком і в терміни, визначені відповідними положеннями та інструкціями. Головні та приймально-відправні колії, стрілочні переводи на головних та приймально-відправних коліях, крім того, щомісячно в першій декаді повинні оглядатися комісією під головуванням начальника станції у складі колійного майстра та електромеханіка СЦБ. Результати огляду й заходи, необхідно для усунення виявлених несправностей, заносяться до спеціального журналу, у якому зазначаються також терміни усунення несправностей і виконання намічених заходів. Начальники залізниць, служб, дирекцій залізничних перевезень і керівники лінійних підприємств повинні систематично перевіряти у підвідомчих підрозділах стан господарства, дотримання трудової дисципліни і вживати необхідних заходів, що гарантують утримання усіх споруд та пристроїв у справному стані, виконання технології роботи, забезпечення руху і вимог охорони праці. Порядок проведення таких перевірок з оглядом при цьому споруд, пристроїв, службово-технічних будівель і їх періодичність визначаються начальником залізниці. Безпосередньо начальником залізниці огляд має здійснюватися не рідше одного разу на рік, а начальником дирекції залізничних перевезень двох разів на рік. Ремонт споруд та пристроїв має проводитись із забезпеченням безпеки руху та охорони праці, як правило, без порушення графіка руху поїздів. Для виконання великих за обсягом ремонтних та будівельних робіт у графіку руху поїздів мають передбачатися вікна і враховуватися обмеження швидкості, зумовлені цими роботами. Для виконання робіт з поточного утримання колії, штучних споруд, контактної мережі та пристроїв СЦБ мають надаватися передбачені в графік руху поїздів технологічні вікна. Як правило, у світлий час доби тривалістю від 1 до 2 годин, а при виконанні цих робіт комплексами машин, спеціалізованими бригадами і механізованими колонами тривалістю від 3 до 4 годин, відповідно до порядку, визначеного начальником залізниці.
Ремонт колії, контактної мережі, пристроїв СЦБ та зв'язку та інших споруд та пристроїв, що виконується в непередбачений у графіку руху поїздів період, має здійснюватися, як правило, без закриття перегону. Якщо виконання цих робіт викликає необхідність перерви в русі, точний термін їх початку і закінчення визначається начальником дирекції залізничних перевезень або начальником залізниці разом з керівником робіт і узгоджується з начальником служби перевезень. На час виконання робіт, що спричиняють перерву руху, а також для виконання яких за графіком руху передбачені вікна, керівник робіт зобов'язаний налагодити постійний зв'язок, телефонний чи радіо, з поїзним диспетчером. На ділянках, де вікна в графіку руху поїздів передбачаються в темний час доби, керівник робіт зобов'язаний забезпечити освітлення місця виконання робіт. Для технічного обслуговування і ремонту пристроїв механізації та автоматизації сортувальних гірок, колій та інших споруд і пристроїв на гірках повинні надаватися технологічні вікна тривалістю від 0,7 до 1,5 години, згідно з порядком, передбаченим начальником залізниці. Будь-які перешкоди для руху, місце, що вимагає зупинки, на перегонній станції, а також місце виконання робіт, небезпечне для руху, що вимагає зупинки чи зменшення швидкості, мають бути огороджені сигналами з обох боків, незалежно від того, очікується поїзд чи ні. Забороняється розпочинати роботу до огородження сигналами перешкод або місця виконання робіт, небезпечних для руху. Знімати сигнали, що огороджують перешкоди або місце виконання робіт, до усунення перешкоди, повного завершення робіт, перевірки стану колії, контактної мережі і дотримання габариту. Порядок огородження перешкод і місць виконання робіт визначається інструкцією з сигналізації на залізницях. Для встановлення й охорони переносних сигналів, які огороджують місце виконання робіт на колії, керівник робіт виділяє сигналістів з числа працівників бригади, що склали відповідні іспити. Сигналісти повинні мати головні убори оранжевого кольору, що відрізняються від загальноприйнятих для інших працівників залізниці. В умовах виконання робіт на колії розгорнутим фронтом, а також на кривих ділянках малого радіусу, виїмках і інших місцях з поганою видимістю сигналів і на ділянках з інтенсивним рухом поїздів, керівник робіт зобов'язаний встановити зв'язок телефонний чи радіо з працівниками, які знаходяться біля сигналів, що огороджують місце робіт. Сигналісти та керівники робіт повинні мати при собі переносні радіостанції. Порядок забезпечення зв'язком місць виконання робіт встановлюється начальником залізниці. На станційних коліях забороняється проводити роботи, що вимагають огородження сигналами зупинки або зменшення швидкості без згоди чергового по станції та без попереднього запису керівником робіт у журналі огляду колій, стрілочних переводів, пристроїв СЦБ, зв'язку та контактної мережі. На ділянках, обладнаних диспетчерською централізацією, такі роботи мають виконуватися у вказаному порядку, але тільки з дозволу поїзного диспетчера. При виконанні таких робіт на контактній мережі із знятою напругою, але без порушення цілісності колії та штучних споруд, а також за виконання робіт з усунення несправностей, що виникли несподівано, запис про початок та закінчення робіт може замінятися реєстрованою в цьому журналі телефонограмою, що передана керівником робіт черговому по станції на ділянках з диспетчерською централізацією поїзному диспетчеру. Введення у дію пристроїв після закінчення робіт виконується черговим по станції на підставі запису керівника робіт у журналі огляду колій, стрілочних переводів, пристроїв СЦБ, зв'язку та контактної мережі або зареєстрованої в цьому журналі телефонограми, що передана черговому по станції з подальшим особистим підписом керівника робіт. Закриття перегону для виконання робіт на одноколійній ділянці, а на двоколійній або багатоколійній ділянці однієї чи декількох колій проводиться за дозволом начальника дирекції залізничних перевезень і за погодженням з начальником служби перевезень, якщо воно не викликає зміни встановлених розмірів руху з сусідніми залізницями. Якщо таке закриття викликає зміну визначених розмірів руху поїздів на сусідній залізниці, Воно може бути дозволене начальником залізниці за погодженням з Головним управлінням перевезень Державної адміністрації залізничного транспорту України. Закриття перегону або колій, що викликає необхідність пропускання поїздів в обхід по інших ділянках даної залізниці або по інших залізницях, допускається тільки у виключних випадках з дозволу Державної адміністрації залізничного транспорту України. Про наступне закриття перегону на одноколійній ділянці, на двоколійній і багатоколійній однієї або декількох колій начальник дирекції залізничних перевезень не пізніше ніж за добу повідомляє відповідних керівників робіт. Закриття та відкриття перегону або колій проводиться за наказом поїзного диспетчера перед початком та після закінчення робіт. Забороняється починати роботу до одержання керівником робіт наказу поїзного диспетчера у формі письмового повідомлення, телефонограми чи телеграми про закриття перегону або колій, що відбулося, і до огородження сигналами місця робіт. Відкриття перегону або колій проводиться тільки після письмового повідомлення, телефонограми або телеграми начальника дистанції колії за уповноваженого ним працівника за посадою не нижчої дорожнього майстра про закінчення колійних робіт або робіт на штучних спорудах і відсутність перешкод для безперервного і безпечного руху поїздів, незалежно від того, яка організація виконувала ці роботи. Відновлюється для існуючих пристроїв СЦБ і зв'язку чи електропостачання після одержання повідомлення відповідно від старшого електромеханіка СЦБ і зв'язку або енергодиспетчера.